Казала я вам таку фасольку, яку закрила балабан. І зараз покажу, ще закрила дві баночки фасолі з овочами. Але, признаюсь чесно, їх було три. <laughs> Три баночки. Я вже одну відкрила і з'їла за декілька разів. То така смакота, слухайте, можна наїстися буквально пару ложок і ти вже ситий. Так, балабан фасоля така з овочами. З овочей в мене тут знаходиться тільки морква, цибуля і перекручені помідори. Такі, знаєте, дешевенькі я купляла по десять гривень, щоб перекрутити. Не скажу пропорції, все робила на око, як то кажуть. Знаєте, вже я жіночка в роках, от, вже є досвід приготування того всього. От, посоли, посолила, поперчила. От, фасоль попередньо була в мене замочена, відварена. Це все поєднала, добавила, я сказала, солі, перцю. Цукру можна було додати, але я цукор не додаю, тому що ну, в моркві є цукор такий, знаєте, своєрідний. І не потрібно мені цукру, я стараюсь цукор не вживати взагалі. Подивіться, яка краса. От. Ну і добре протушила, десь сорок хвилин я тушила то все. Може менше, може тридцять п'ять. І просто в банки цю закатала, цю закрутила. І утеплила. Можна було і не утепляти. Друзі, це дуже смачно. Дуже-дуже. Навіть от немає що поїсти в хаті. Ну, я думаю, такого не буває. От. Дуже-дуже смачно. М-м. Фасолька ціленька, вона не розварилася. От за що я полюбляю цю фасоль балабан. От. Але я вам скажу, якщо переварити, то люба фасолька розвариться, правда? Подивіться, яка краса. Я вам так покатаю. По столі покажу, як воно виглядає. На терці я терла моркву, цибулю нарізала кубиками. От. Томати через м'ясорубку. Готуйте, ще є час, ще можна приготувати. От. Деякі люди просто відварену фасолю морозять. Ну, я вирішила цей рік от таким чином позакривати. Усім смачного і миру всій землі, і перемоги нашій рідній ненці Україні. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі. До побачення.